Три найважливіші помилки в лікуванні аденоїдів. Причому одну з цих помилок допускають і батьки, і лікарі. Отже, поїхали. Якщо у вашої дитини аденоїди, то їх можна лікувати. І перша помилка та, що багато лікарів і батьки їм вірять, одразу рекомендують видаляти аденоїди. Але аденоїди потрібно видаляти тільки, якщо для цього є чіткі покази. Друга помилка. Якщо ви, лікуючи аденоїди, не шукаєте причину. Так, інколи причину можна знайти. У багатьох діток це неправильне харчування, закид кислого вмісту шлунку у стравохід. У інших діток це може бути алергічний процес, ну, можливі інші фактори, але все ж причину потрібно шукати. Якщо ви знайдете причину, тоді ви зможете на неї вплинути і тоді пролікуєте аденоїди успішно. І третя причина, яку допускають дуже багато лікарів і дуже багато батьків. Ви надієтесь, сподіваєтесь, що лікування протягом тижня, максимум двох, дає ефект. 2 тижні полікували, все, дитині не стало краще, оперуємо або засмучуємось. Ні, лікування аденоїдів – це така штука, яка має тривати довго. І це чудово, якщо вам допомогло за 2-3 тижні. Але у більшості випадків це триває місяць-два, і тоді буде видимий стійкий ефект.